Кожен день ми повинні приймати рішення. Кожен день ми повинні приймати чиюсь сторону в певному конфлікті, спорі і так далі. Лови три моїх правила, які я використовую в таких ситуаціях. Перше. Завжди вислуховуй дві сторони. У 95% випадків в тебе завжди є можливість промовчати і вислухати обох. Я неодноразово робив помилку, коли аналізував ситуацію, тільки базуючись на позиції однієї людини. Чим більше точок зору, тим кращий аналіз. Друге. Ніколи не приймай рішення швидко. Якщо є можливість, дай ситуації відлежатися мінімум один день. Тому що за цей день можуть виявитися інші факти, і жодна з сторін може бути неправа або обманювати. Третє. Якщо ситуація складна, старайся все занотувати елементарно і обрати вірний варіант. Візуалізуй проблематику і позицію кожної з сторін і знайди середину або істину. Ось такі правила. Почути двох, не спішити і написати в блокноті. Сили і мудрості, підписуйся.